Хочу на інше поле бою вас повернути, на парламентське. Ви працюєте в регламентному комітеті, і тут є дві проблеми. Можливо, для вас нові, для нас ті, що ми стикаємося з ними щодня. Перше – це кнопкодавство, що є неперсональне голосування. І от я навіть вивела блог колишнього журналіста, нині депутата від блоку Петра Порошенка.
Шкода, втратили такого журналіста.
Я думаю, що він себе ще...
Може, здобули такого депутата?
Ні, ні, насправді Сергій мій товариш і друг, і я готовий йому допомагати, і в тому числі щодо депутатської діяльності.
Тим не менше, він зробив розслідування власне про те, як фальсифікували голосування, в тому числі за бюджет, однопартійці з ним, хоча він не в партії, тому його колеги за фракцією з блоку Петра Порошенка кнопкодавили.
Так, так.
Перше моє запитання. Чи розглядаються а, зараз питання боротьби з неперсональним голосуванням в регламентному комітеті і які шляхи а, запобігання цьому ви бачите?
Ну, шляхи запобігання вже реалізовані в залі. Ми переголосовували всі ті рішення, які були, де, де ми підтверджували факт кнопкодавства, да, в тому числі за ініціативи Сергія і Світлани Заліщук.
Це було блокування, це було блокування трибуни.
Так, так. Тобто,
Це було один раз. Після цього ще «Свобода» завадила а, з порушенням розгляду законопроєктів проголосувати приватизацію держпідприємств.
так. А розгляд, так.
Все. А знаєте, скільки у нас фактів кнопкодавства в цьому, в цьому скликанні вже? Більше десяти.
Ну, впевнений, що так і є, але,
Це те, що стопудов, і ніхто не переголосовує ці порушення. І немає жодних санкцій проти того, хто голосує неперсонально, порушуючи Конституцію.
знаєте, креативних ідей щодо там, позбавлення депутата можливості голосувати за кнопкодавство, в тому числі, або позбавлення його певної частини грошового забезпечення, ну, все-таки друге мені видається більш е, таким прийнятним, тому що е, все-таки
До честі депутатської ви не хочете апелювати. Це ж просто ганебно.
це не... А ви вважаєте, що у нас є в деяких депутатів честь? Ви згадували про Бойка?
І після цього ви ще суперечите, що це деградуючий орган парламентаризму?
І ще раз, цей орган зараз не є деградуючим. Ви знаєте, це як питання про напівповну, а не...
А честі-то в ньому немає?
І ще раз, ви говорите про певних людей, в які, які приходили і обиралися, у них не було честі. Ви зараз ми ж не намагаємось їх перевиховати. Ми, ми мусимо говорити про речі, ну, про реальність.
А можна,
В реальності дійсно є депутати, які були безчесними, які прийшли туди безчесними. І ви зараз до, до них, там, де пусто, звертаєтесь. Ехо може бути у відповідь.
а можна я вам розповім про криву деградації?
Луна, це точно.
Так,
Давай.
От на одному простому прикладі.
давайте.
Ваш колега Валерій Лунченко з Народного фронту, родом з Закарпаття, депутат Верховної Ради.
Я так переймався, щоб ви самопоміч не сказали, так?
Ні, він в попередньому скликанні кнопкодавив, причому так ганебно перехиляючись через перила. Обіцяв тут в студії нам з Романом Скрипіном е, про те, що він не буде кнопкодавити.
Кнопко... На саме Різдво католицьке це було, до речі. Через два дні кнопкодавив в залі Верховної Ради за свого колегу. І вже в січні кнопкодавив цинічно, прикриваючись піджаком.
Все, трудові роботи. Я думаю, що це буде достойно.
Так це не жарт.
Це... А я, до
Це, це
Ви регламентний
речі,
реальність
комітет.
дивіться, дивіться, я на сьогодні, от я і на полі бою, і в інформаційному просторі, і в парламенті, я за креативні ідеї, повірте.
Верховної Ради.
Якщо треба роздягнутися заради того, щоб припинити війну, я це зроблю.
Я вам іншу креативну ідею розкажу про боротьбу з кнопкодавством.
Я... Так. Давайте.
Називається пальчикова гільйотина.
Пальчикове. Тобто відрубаємо просто.
Так, система, система Рада, знаєте, що виглядає? Тільки треба зробити слоти, щоб можна було пальцем.
Так. Слоти є вже.
От, палець туди засовуєш замість кнопки. Якщо не сходиться відбиток е, твого пальця,
<laughs> Клас.
в принципі, проголосувати не персонально можна десять разів максимум.
Я за.
Потім виплати за інвалідністю і, власне, голосуй зубами, носом, не знаю, ще чим.
І все, відрізається. Класно, класно.
От вам креативна ідея.
Насправді, насправді мої шляхи вирішення питань – це як в Кореї вирішували зі смертністю на пішохідних переходах, вони просто прибрали пішохідні переходи. Тому унеможливлення, ну, вони зробили підземні і надземні.
І?
Тому смертності на пішохідних переходах не стало.
Добре.
Розумієте, моя аналогія з тим, що якщо ми зробимо таку систему Ради, яка не дозволятиме голосувати неперсонально, це буде вихід із даної ситуації.
Яка аналогія тепер з парламентом?
Щодо притягнення до моральної відповідальності цих депутатів, я думаю, вони тяжко співчувають своїй моралі і совісті, да, мучаються у вісні. Але, ну, я жартую, звичайно, бо да, жужа до них приходить у вісні і,
Жужа до них приходить.
І мучається з ними.
ну, намагається так, і намагається, <laughs> да, отримує більший стрес, ніж вони. Тому <clears throat> в дійсності лише таким чином, що ми унеможливимо і потім будемо говорити про лише особисте голосування. На сьогоднішній день ці факти, звичайно, вони ганебні, але це не є деградацією, повірте, ми багато зробили в порівнянні з минулими скликаннями щодо, зокрема, персонального голосування.
Ну, дивіться, наприклад, якщо вчитель в школі там звертається до свого колеги і каже: слухай, я йду тут на перекур, проведи за мене урок. Це невиконання своїх службових зобов'язань, за які е, вчителі в школі можуть звільнити з роботи. Так само людина, яка працює на заводі, чи на пилорамі, чи е, трактористом під час збору урожаю. Чому це не може стати причиною для звільнення?
людини, депутата Верховної Ради, з обійманої посади.
Тому що
Так би закінчилася вся історія з кнопкодавством в Верховній Раді раз і назавжди.
Та ще й, та ще й з прогульниками, насправді, тому що ми вже фіксуємо таких депутатів, які прогуляли тринадцять з п'ятнадцяти засідань парламенту.
я за введення автоматичних систем позбавлення депутатського мандату. Я за. Наскільки це буде сприйнято іншими, тобто там десять разів не прийшов на сесійне без поважної причини, значить все, ти вже не депутат. І, і такі, я, до речі, пропонував ці зміни внести в тому числі до депутатів місцевих рад, тому що багато місцевих рад не збирається в силу того, що люди живуть на сейшельських виборчих округах. Тому це потрібно сприймати як реальність, але настільки готові депутати проголосувати за це, думаю, що ні. Тому введення сенсорної кнопки є вирішенням цього питання, і ми не можемо повертатися до нього в силу того, що це проведення виборів депутата, народного депутата, ну, занадто дороге задоволення в наших сучасних умовах. Ми і так сконцентровані здебільшого на війні, на волонтерстві, на підтримці добровольців, переконанні президента і всьому іншому. Тому нам немає часу. У нас дійсно немає часу.